Чуєш? Гарна вода, добра? Да. Я до тебе підходжу. Слухай, але й багато було собак, чи ні? Ай, нічого. Добре, що Бог поруч нами зберіг нас. І так вчинив, що вони пішли, правда? Давай сюди, я допоможу.
Ну, йди, я вийду звідси.
То добре, йди. Подивися, хтось гроші покидав у капличку, бачиш? Так, добре, добре, ходімо. Але й гарно, правда?
Ну, сховай телефон.
Добре, зараз я заховаю.